Є на світі свят багато, урочистих, визначних, але Миколая свято найприємніше із них. Миколай святий, не казка, це не просто дід. О ні, Миколайчику, будь ласка, ти приходь до мене в сні, під подушку я загляну, рано вранці посміхнусь, подаруночки дістану, Миколаю поклонюсь. Подаруночки – це свято, та я молю не про те. Бережи матусю і татка, і хай рідний край цвіте. Люблять діти Миколая, шану кожен віддає. Хто в мольбах його благає, всім він поміч подає. Через нього Божа ласка з неба сходить до людей. Миколайчику, будь ласка, завітай до всіх дітей. Святий Миколай завітає до кожного з вас і залишить подарунки, а щоб їх отримати, запрошую всіх взяти участь у новорічному квесті. Перша зупинка – світлиця Святого Миколая. Народився Святий Миколай у двісті п'ятдесят сьомому році після Різдва Христового у місті Патарі. Його батьки Феофан та Нонна довго не мали дітей і вважали народження Миколая подарунком Господа. Батьки Миколая були порядні та милосердні люди, які, не дивлячись на свою заможність, не цуралися роботи та допомагали усім убогим та обездоленим. Миколай підріс і почав вивчати Святе Письмо та проповідувати Боже Слово ще у юнацькому віці, а весь свій вільний час проводив у храмі або усамітнювався для задумів в якомусь тихому місці. Коли Миколай був молодим хлопцем, то втратив своїх батьків. У спадок юнак отримав великий маєток та чималу суму грошей. Хлопчик ріс під наглядом чужих людей, та коли він виходив зі свого гарного будинку і бачив, як убого живуть сусідські діти, серце його завмирало. Був у Миколи старий вчитель, який вчив його молитися, читати й писати. Одного разу читав він разом з учителем святе письмо, а було там написано: коли ти робиш добро іншому, то нехай твоя правиця не знає, що робить лівиця. Учителю, поясни мені, як це розуміти? Запитав у задумі. А так, сину, коли робиш добро іншому, не треба про це нікому розповідати, краще не хвалитись своїми добрими вчинками, відповів учитель. Це було пізньої осені. Микола вже знав, що багато діток його околиці сидять голодні в неопалювальних хатах. Дуже бідує родина старого Олександра. Не можу я спокійно спати, коли інші діти голодні, подумав. Устав і пішов до комори тихенько, щоб ніхто не чув і не бачив. Набрав повну торбу різних харчів, ще й кілька товстих полін захопив. У своїй скрині відшукав взуття. Сказав своїй няні, що йде спати, взяв торбу і пішов до хати старого Олександра, кинув торбу на порозі і швиденько побіг назад. А вранці старий Олександр знайшов торбу і не міг натішитися подарунками, але не міг здогадатися, кому дякувати. Отак розпочалося таємне обдарування бідних. Люди молили Бога за невідомого, що допомагає їм, та не могли здогадатися, що то був Миколай. Але слуги помітили, що зникають речі, і одного разу вистежили Миколу. Вони запитали хлопчика, навіщо він це робить. Він відповів, що не може спати, коли бачить голодних дітей. А коли Миколай виріс, то став священником і все своє добро роздав бідним, скрізь чинив тільки добро. Коли Миколай помер і постав перед Богом, Бог промовив до нього: «Багато, Миколо, ти зробив добра за своє життя, за це я виконаю будь-яке твоє бажання. Чого ти хочеш?» Миколай недовго думав і відповів: «Дай мені, Боже, один раз на рік сходити на землю та обдаровувати діточок». Відтоді кожного року у ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте грудня Святий Миколай сходить з небес на землю і робить кожному з нас такі несподівані, але приємні подарунки. А тепер перевіримо, наскільки ми добре знаємо життя Святого Миколая. З якої родини походив Святий Миколай? З багатої чи з бідної?
В якому місті народився святий? В Римі чи в Патарі? Чим прославився Миколай за життя? Допомагав багатим чи допомагав бідним? Святий Миколай був покровителем рибалок чи пастухів? Ким став святий Миколай у дорослому віці? Царем чи священником? Як скористався святий Миколай своїм спадком? Роздав гроші бідним чи жив у розкоші? Друга зупинка загадкова. Відгадаємо загадки від святого Миколая. Що то за гість, що тепло їсть? Мороз. Білий, як пір'їна, холодний, як крижина. Сніг. Він сюрприз, його чекають і дарують, і приймають яскравий, зв'язаний пакунок. Зветься, звісно, подарунок. Дві дощечки, дві сестри несуть мене із гори. Лижі. Плету хлівець на четверо овець, а на п'яту окремо. Рукавичка. Влітку відпочивають, а взимку дітей катають. Санчата.
Третя зупинка подарункова. Пограємо гру «Чий подарунок?». Кому дістанеться подарунок жолуді? Собаці, зайчику чи білочці? Кому дістанеться морквинка? А кому кісточка? Хто бажає в подарунок книжечку? Дівчинка Оленка, синичка чи олень? А кому дістанеться цей подарунок? Хто потребує взимку сіна? А кому дістанеться окраєць хлібчика? Хай Миколай у вишиванці розбудить подарунком вранці і принесе у вашу хату добробут, радості багато, зігріє гумором, любов'ю і принесе вам всім здоров'я. Дякую за увагу!